Громада знала, кто именно человек.
Правильно, правильно.
А
А тут это протокол сессии.
нема тут депутатів, нема.
Никто кандидат.
Олег Валерьевич, вам громада питання задає.
Утверждения не было, автоматом принято. А это нарушение закона.
Протокол сессии повністю, що там було.
Конечно.
Поэтому вот вы скажите, кто именно в постановлении, кто был за, кто против, кто воздержался. И по фамилии.
У нас в сельском совете все засекречено, там ничего ты не узнаешь.
Ну пусть он скажет. Ну как засекречено? Он обязан принести постановление того
Не узнаешь ты ничего.
Олег Валерьевич, вам
решения.
Там все собі постановлення були, і премії собі виписували, все вони виписували.
громада обращается.
Потім вони не покажуть рішення сесії.
Не, ну то это балачки. Раз поднялся вопрос один, он должен стоять один. Пусть ответит человек, где то постановление, кто проголосовал, кто был за, кто против.
Де рішення сесії?
И чтобы люди видели, фамилии видели. А это так, раз и отошли в сторону.
А немає ж такого рішення. Петрович, нема, не було такого рішення.
Вопрос поднимаете один, отходите в сторону.
Вот именно, не було.
Вы не отходите.
Якого не було рішення? Ви хочете виступити, пожалуйста, виступайте.
Це ми чуємо.
Я вам, женщине, предоставлю слово.
Ви по существу балакайте.
По существу, значит, у прошлом году по бывшему знамя Ленина 518 паїв.
Да, а починайте.
Це була розпайовка 95-96 год. З них 428 в оренді у СТОВ «Прогрес». Ним було сплачено земельного податку 415 тисяч. Там 308 гривень, не будемо казати. Дальше. Самостійно обробляють 74 паї. З них було сплачено 14 тисяч 949 гривень.
Це комусь цікаво.
Дальше.
Ну, воно нам надо вже, скажи.
Почему не надо? Почему не надо? В цьому году СТОВ «Прогрес» 897 тисяч буде сплачено податку. 74 чоловіка, якщо під 1%, 179 тисяч. Якщо під 1%. Дальше, в прошлом году, я ще раз сказав, було сплачено так. За счет того, що в прошлом году, це 15 рік, в якому земельний податок весь залишався в сільській раді. Естественно, коли приймалося бюджет на 15 рік, от это 0,45 було вчтено, те, що платили ті, які офіційно зареєстровані. Соответственно, от ці деньги, які були, будемо так казати, лишні були, вони переплата, да, совершенно верно, переплата, вони осталися в совєті були. Тобто не осталися. Законодавством предусмотрено, що земельний податок у 2015 році оставався тут. Так точно, я зараз вам зачитую по Горькому. Южне було 200 паїв, сплачено 145 тисяч, СТОВ «Прогрес» там 10 паїв, 42 тисячі, Атол це Андрющенко 13 паїв, 9 450 і так далі. Значить, ними було сплачено
Де ділося, а не сплачено, скажіть.
Що?
Фінансовий отчет вас просили, а ви читаєте.
Дальше. Самостійно обробляють 180 чоловік. Сплачено було 28 тисяч. Це за минулий рік. В цьому році, якщо це брати під 1%, у нас будуть лишні гроші опять. Прошлогодні 15-го року деньги, які прийшли додатково. Почему? Потому що ми приймали бюджет, був на 15 рік один, но зміни законодавства пройшли, деньги остались. Эти деньги були направлені. Я ще раз вам кажу, куди? 99 тисяч 700 гривень ямочний ремонт село Ялинське, вулиця Нова. Все по квадратним метрам, все там є. Була комісія, під подписи, все це воно є. Дальше, 133 тисячі, я об'ясняю, куди були направлені прошлогодні деньги. 133 тисячі було направлено на вікна в садику поставили ми. Ви бачили, це реально. 27 тисяч плюс 5 тисяч було направлено на линолеум. Это для садика. 9 тисяч печку ми купили. Потом там постельное белье 18 тисяч. Вот. Все это було, это лишні деньги, які ми могли тратити на благоустрій села. Это законом предусмотрено. Я ніде ні в кого не вкрав эти деньги. Пожалуйста, за эти всі деньги есть накладні договора, хто виконував эти роботи.
А в газеті писали, що це зробив Віктор Петрович.
В цьому році не лично я, Віктор Петрович,
Віктор Петрович писали, що це він зробив.
Віктор, підождіть.
Ну що ждать?
Я вам ответив за те, що платили деньги з бюджету сільської ради, земельного податка. Это було сплочено. В мене є в сільській раді, кому це інтересно, надо, я виложу на сайт о том, що яка сума була согласно договору. Это все контролюючі є органи, які без договора не можуть направити. В этом году, с учетом вот этого повышения и так дальше, ми очікуємо, що у нас буде мільйон примерно денег лишніх. Лишні, я имею в виду, почему лишні? Мы ж не знаем, что будет з школами завтра чи післязавтра.
Які легше буде робити рух.
Вот я сейчас попытаюсь объяснить, если я не расскажу вам нормально, допустим, вы мене не поймете, ну все ж тоді. Дальше, Віктор Ильич, ну секунду, сейчас. Тепер, для того, щоб я пригласив сюди спеціально директорів школ, садиків, які нехай скажуть, які затрати і хто куди веде.
Не надо.
Це, які знаходяться на государственному обеспечении. Значить, Леонід Григорович, підніміться, будь ласка. Є він?
Для чого?
Ті, що писали, ті
Ні, от я просто...
Для чого?
Є у залі, Леонід Григорович? Скажіть, пожалуйста, громаді, скільки школа, де ви директором, витрачено було в 2015 році коштів і плани на 16 рік. Ви, як директор школи, повинні це знати і повинні люди, вся громада знати, скільки денег виділяла. Це гроші країни. Сільська рада сюди не має ніякого отношения.
Бюджет, сільської ради. Гроші бюджету.
Я просто для інформації. Я потом скажу, почему це все говорено. Леонид Григорович, пожалуйста, скажіть.
Ні, ну зачем це ж гроші бюджету?
Підождіть, ну я підведу до этого сейчас. Если не интересно, ради бога, я не буду це розказувати.
Конечно, не зачем?
Ну от директор школи, пусть скаже.
Кому це не інтересно? Зачем?
Я сейчас підніму другого директора школи.
Це бюджетні гроші, ви за сільську раду платите.
Та ну підождіть, при чому тут бюджетні гроші? Сейчас я підведу і скажу, почему це так. Леонид Григорович, ну можете відповісти?
А Віктор Петрович?
Я можу, если мне будет возможно сказать, но если вы кричите вдвоем, то извините, я ж не можу перекрикувати вас.
Віктор Петрович,
Ви хочете почути, я дам відповідь на питання, на любі.
Дорогие друзья, я смотрел, слушал, я хочу добавить до сказанного, потому что мне не больно, допустим, на это все смотреть, что я понимаю, допустим, что, может быть, это было принято как-то, я на последней сессии не присутствовал.
На любі. Скільки запитання є?
Но мне, допустим, обидно то, допустим, в каких условиях живут жители нашего населенного пункта. Вот как мы живем. Вот мы собрались, допустим, в Доме культуры. Мы что это, заслужили этому, допустим, что у нас на территории Новопетриковского сельского совета остался один клуб, и вот в таком состоянии. Из-за чего? То, что денег нет. Нету денег. О чем идет разговор? О чем разговор идет? Разговор идет о том, что нужно заплатить из одного гектара всего-навсего 2000 гривен.
Контролювати треба, куди вони діваються.
2000. Нет, с одного гектара 200 гривен, 2000 гривен, допустим, за одну пай.
400 гривень з гектара.
Я говорю, за гектар. За одного гектара, я объясняю, за одного гектара можно при нормальном, допустим, занятии земледелия можно получить 2 тонны подсолнуха. 2 тонны подсолнуха сейчас стоит, допустим, одна тонна стоит 8600 гривен. Это 17 тысяч. Вас можно заплатить только 200 гривен 17 тысяч. Ну, пускай
так туди треба вложити. І пахать, і сіять, солярка, семена і все.
да, ну, отнимите от это все, отнимите.
Що тоді у вас 200 гривень.
Ну, по-любому бюджет.
А завтра світ заплатить, вуголь купити, Ви подумайте, як ми живемо.
Нет. Я понимаю. Согласен. Ну, вы поймите правильно, ну вот так жить можно, как мы живем.
Согласна. Ми платить согласны, не такою ціною.
Другой вопрос, допустим, заплатить и проконтролировать, куда пошли эти деньги, чтобы, допустим, мы платили садик, что дороги, допустим, клуб и так далее, чтобы мы жили бы, допустим.
Ми ж откажемося платити.
Этот налог остается на территории села.
Віктор Петрович, ви що, я согласна платити.
Это не такие большие деньги.
Ну не така.
25 паїв де він отдав?
І ще й обдурив нас.
І те щас ви нарушаєте права громади.
Да ви ж
Я?
Любе собрання проводять, щоб було головуючий, секретар, написано рішення, постанова. Чоловік пішов і обратився в суд. З чим я піду в суд? Що напише Юхименко чи Петровка чи Красьоха.
Так а я при чому?
Ви собрали, це ж надо, ви ж голова сільської ради.
Ні, хто собирав громаду?
Сделайте воно, як положено.
Та я не маю права проводити це
За 6 год раз надо.
Як положено надо.
все, якщо на те пішло.
Ага.
Ну хто мені
А то ви не
У
запропонував?
знаєте.
вас є головуючий, у вас є секретар, составляйте протокол.
Я хотів.
Питань немає.
Надо писати, щоб люди чули, а не те, що ви там
Підождіть, пожалуйста.
Сейчас напишемо протокол, останемося
понаписуєте.
Напишете,
Отак.
Я
ради Бога.
Нельзя так.
просто хотів спитати.
Що хочете, то ви тут нарушаєте, а що ви там робите?
Тут всі сидять.
Віктор Петрович, можна вам вопрос задати?
Скажіть, да.
Зачем розібрали Заміленський клуб? Це при ваших уже руководствах.
Значить, розказую.
Давай. Ага.
Мішали.
У 2000 году була розпайовка нашого хозяйства.
Ага.
Розпаювали наше хозяйство, і був указ президента передати соцкульти дороги, скважину і клуб в сельский совет. На баланс сельского совета. Клуб, скважина и дороги всі на території Знамя Ленина передані в сельский совет. В свое время, лет 5-7 назад, Иван Федорович прийняв рішення і за 5 тисяч гривень продав наш клуб. Я в тому участі ніякого не...
Віктор Петрович, з якого ви году депутат сельского совета?
Депутат сельского совета?
Ну і районної ради, і сельсовета були, скільки
Район.
Ну, я второго созыва депутат районного совета.
год? І в нас у колхозі Іван Андреєвич, і ще другі.
Ну,
Що ви розрішили розібрати? А тепер нам клубом упрекаєте?
я нікого не заставляв розбирати клуб.
Та ні! Ви сказали, розібрали. Ми як живемо?
Ну, я ж не розібрав.
Хто нас доводить до такого життя, якщо на то пішло?
Сільський совет його продав, не я продавав його.
Ні, хто нас доводить до такого життя?
Ті, кого ми вибираємо. Вибираємо ми.
Ну,
Надо за це пам'ятати.
А?
багато
Штани знімаєте і кажете, як ви живете.
що знімаємо штани?
Все, себе штани знімаєте, не знаю. Ви не знаєте, з кого штани знімаєте.
Хлопці, ну давайте, допустим, не оскорблять друг Чкалов, Горький повністю розваляв.
Та не розказуйте слухай. За що, Віктор Петрович, за що?
Повністю розваляли. Хто розваляв? Ви ж самі розваляли.
Віктор Петрович!
Ви всі самі розваляли. А тепер позвоняйте, що я клуб розібрав.
Віктор Петрович!
Ви самі розібрали. Всі сараї порозтягували до єдиного, осталося без роботи.
Віктор Петрович! Віктор Петрович, за счет кого ви сохранили базу у Знамя Леніна? За счет кого, скажіть?
Не понял.
Ви кажете, одне Знамя Леніна сохранило. За счет кого ви сохранили?
Ми сохранили.
За счет колхозників, колхоза Знамя Леніна.
Ну правильно.
Правильно.
Ну, а хто?
Так що, за кого ви сохранили?
А що не сохранили тут за счет колхозників? От кого це зависить?
Розкажіть, кого сохранили, тоді
От кого це зависить, що тут сохранили?
Ну, тому Тому що ви кажете, що ви платите.
Давайте будемо
Да, ми платимо, тільки ви,
Серега, ми забрали за 1%.
Я просто по существу кажу, правомочне було, неправомочне, я согласен, допустим, подать, допустим, ну, пускай рассматривают.
тільки ви відчитуєте всі.
Но сам факт, допустим, вы должны понять, сам факт, что это просто на такие большие деньги. Вы просто посчитайте, это небольшие деньги.
Для вас.
Куда эти деньги підуть, контролировать их, щоб действительно приятно было заплатити купити. Заплатив, бачиш, действительно прийшов, що-то приятно.
Ага.
По нормальній дорогі проїхав, десь дорогу построили,
Да.
А що торговиця будь ласка, не дає гроші на ремонт.
десь садик отремонтировали и так далі. А если просто платить і нічого не бачить, то, и, конечно,
Так, громада, ми забрались насчет 1%.
ну.
Давайте решать це.
Давайте за 1%. Можна 4 гектарів 2000 отдать, якщо надо солярку купити, трактор найнять, заплатити отакі гроші.
А?
Що там можна заплатити 2000?
А собі уголь куплять уголь.
Вугля купить надо.
Кожний
Если гектар, то есть техника, то можна.
кожний копійку жде свою.
А якщо найняти, де його взяти?
Тільки не довго, по 1%.
Обосновано потребу дати.
Я з другої сільради.
Слухай, слухай.
У нас точно така картина.
З якої, скажіть?
Старомлин. Я не можу. Я хочу вам розказати обстановка, откуда виник 1%. 1% поставлений, щоб частники жити землю. 1% поставлений тільки в нашому Великоновосілківському районі. Запорозька область, Віктор Іванович, пробачте, я вас дуже поважаю. Пробачте. Тільки в Великоновосілковському районі. Гуляйпільський, всі райони рядом межують з нами, прийнятий прошлогодня ставка 0,1% прийнята. Плюс індексація. Люди виживають. Также прожив Старомлинівський сільський совет з той же ставкою. І я виступав буквально позавчора. Ваш прийом должен бути. Но я знаю, де ви були. Ну, у вас еще два зама есть.
Один.
А?
Один.
Ну, Бакаев и та женщина с Андреевкой.
Вона ще не назначена.
Ну, тоді я извиняюсь.
І що далі розкажи?
Значит, у нас была создана, я только по земле буду казать, чтобы вы. У нас первое було, собралося 186 чоловік, подписи. Собрали ми ініціативну групу. 13 чоловік. Вообще зібрали 9 і присутствує землерозпорядник сільради і агроном. Во-первых, став вопрос, з чого платити, які озими. Ви посіяли, озими дощів не було. От особливо та сторона, озим не було. Комісія обслідувала поля, пофотографувала. Ініціативна група утверждена, передана в сільську раду, ці фамілії передала. Тепер
Громче трохи.
Не може він.
Не можна сравнити оцей 1%. У мене точні дані є. Фірми Байер на сайті можете знайти. От. По Гуляйпільському району, так як ми, тут я не можу сказати, по Донецькій області, випало последних осадков с декабря до 1 января, ну вот эти осенние осадки, 41% випав. В Полтавській області випало 116 мм осадків. Як можна сравнити цей 1%? Все, у нас все зависит от вас. От ви що хочете, все зависит.
Правильно. Не себестоимости землі, а от урожаю, який дадуть, і ціни на неї.
Я хочу ответить, чтобы вы ответили единственный вопрос, почему в Новоселовский район так бурно начал развиваться, и мы находимся в зоне АТО. У вас что произошло? Точно така картина і в нас. 36-го Старомлинівська сільрада приймає рішення. От. Ну, вони говорять, що це рішення, ну це був проект. Це ми вже розібралися. У вас це теж був проект, як сказав голова сільради. Це був проект. Є процедура. І ще до цього проекту повинні дві групи, фінансова і земельна, винести на це рішення, на цей проект, винести своє рішення. Цей проект повинні прийняти чи не прийняти. Потім обговорюється в громадах. Є теж стаття, яка там днів 20 чи місяць обговорюється в громадах. Потім тільки це рішення приймається і здається в налогову не пізніше 25 декабря. Не пізніше.
Та зміни ось до 20 февраля можна зробити.
Ні, я слушайте. Зміни ці не до 20-го, а до 1 марта можна і змінити. І то, що вам кажуть, що не можна і змінити рішення попередньої ради, прийняте рішення попередньої ради, це неправда.
Та ось же написано.
Ви читали.
Утверждение местного бюджета и внесение в него изменений. Все.
Можете.
Це законодавчі документи.
Оце законодавче я його читав. Так от, чого, Віктор Іванович, вопрос, ответьте. І виступав, я так поняв, голова, сказав, що садики, то-то. Ну, садики, да і у нас в сільському совете. Виписуються премії почти кожен місяць.
Да.
На садики.
Так, і в нас.
З наших налогів ще собі премію.
Кожен місяць получав, Віктор Іванович виписував.
Так ось виступить хочеться.
Спасибо за
Так ви відповідь не почули. Не почули відповідь. Віктор Іванович відповідь не почули.
Два слова.
Да тут слово я Что касается, тут единственное, не обсуждать, просто всем будет понятно. Если зарегистрированные хозяйства, ті, хто орендують землю, в прошлом году вони платили 0,45, ми платили 0,1, зараз увеличили до 0,81. Скажіть, скільки це раз? Не в два. Даже не в два. Даже не в два. Так давайте ще з налогом что-то сделаем честно.
Ніхто ж не проти, не платить. Ну, в пределах разумного.
Все. Все.
Так, быстро, сейчас чоловік. Два слова коротенько скажу.
Тільки по существу, один пожалуйста.
По существу.
Начинайте отступление. Ну так а що?
Віталюк Олександр Севастьянович, частный землевласник. Земля в Октябрьском сельском совете. Що мене побудило прийти сюди? Перше, що я хочу сказати, налоги треба платити. Без налогів не буде країни. Я думаю, всі ми будемо согласні і, думаю, в душе согласні і на ділі, що налоги треба платити. Не буде налогів, країни не буде. От. Дальше я хочу сказати. Золоті слова були председателя поселкового в рамках закону. Що мене побудило приїхати сюди? 10 днів назад поселковий голова, сільський голова.
Та я сільський голова, не
Ну, яка разниця? Ну, Ви агитировали нас, що у вас так хорошо в раді вашій.
Я був у вас. Ні.
Прийняли. Ні.
Давайте ви не перекручуйте слова, я
Дальше я скажу. Що самое основная проблема в этом вопросе непонятно. Нема открытости. Если была открытость, Виктор Иванович, особенно вас касается, тут должен быть налогова, земельні ресурси, удовлетворити цих людей. Ну, прямими словами, їх нема. Оце починається з чого. Понимаете? Открытость. Если была открытость, и по принятию вы должны от народу сказать, что вы приняли именно 1%. Максимально, что вы приняли. Обосновать это надо чем-то. А обосновать вы должны, я понимаю, может и надо было 1% принять, но если вы собираетесь газопровод потянуть в село, понимаете? Да, заплатить один год 1%. Но надо это обосновать чем-то. Если, ну, к примеру, вот было у нас по Октябрьской сельской раде, за тот год вони 500 тысяч денег не использовали. А зачем повышать на 1% вопрос? Зачем? Щоб вони висіли 1,5 мільйона.
На район туда.
От якщо була відкритость, не було б цього тут.
Прийшов.
Не було.
За 6 років оце одне собрання ви зібрали.
Хто зібрав? Хто зібрав?
За 6 років.
Люди самі зібрали.
Коли буде відкритость, народ буде сам платити і буде підказувати. Давайте клуб построїмо чи отремонтуємо. Нема відкритості.
Врача надайте в больницю. Що це таке?
Це одним словом. Все, я не буду
Так, шановна громада, ще невеличке виступлення. Ляшенко Олексій Григорович, партія простих людей, зараз об'яснить.
Добрий день. Ляшенко моя фамілія, депутат райради. Дивіться, я трошки хочу. Це не тільки у вас. Це не тільки у вас.
А де ще?
І в Новоселківці.
Другі райони є?
Ні, я кажу, оце така біда. Район один в Україні. Район один в Україні. Ну, мабуть, нам треба більше всіх. Дивіться, от починаємо по порядку. Олександр Олександрович сказав, податки платити треба.
Треба.
Нема вопросу? Нема. Податки повинні платити усі. Нема вопросу? Нема.
Буквально всі.
Податки повинні бути справедливі. Правильно? Правильно. Це те, що я кажу. Я був колись на зборах, райрада збирала голів, і я казав, шановні голови, працюйте не на райадміністрацію, не на райраду, на свою громаду. Ви незалежні. Гроші збирайте у своїх людей. От якби, правильно сказав Севастьянович, якби була чесність відкрита, провели сесію в июні, дали цей проект, розказали, показали, повідомили людям, посчитали. Хорошо, юридичні 0,81. Давайте, хлопці, всі 0,81. Не було б питань. Не було б питань. Да, тяжко, да, погано, але питань би не було. Всі в рівних умовах. Потім починається маніпуляція цими всіми налогами. Ось той платить подоходний то-то, то-то, то-то. Підожди. Ну якщо люди працюють на тебе, ти повинен платити податки. Якщо сідає мілкий землевласник сам за трактор, він не повинен платити. Якщо він наймає людину, він теж повинен платити податки.
А подоходный налог платится из земельного пая еще.
І земельний всі.
Обязан заплатить подоходный. А скажите, кто из сидящих платит подоходный налог?
Віктор Петрович, всі
Подоходный налог платится с полученной прибыли.
Из пая. Кто декларирует доходы?
подоходный налог платит.
Я декларирую постоянно.
Ну, ты города декларируешь.
С 2001 года Диковинка была, я один приходил, заполнял декларацию.
Да, никто не подает декларацию сельский совет, никто.
Никто не заполнял.
Так вот, так вот цим надо заниматься.
Это у вас вот
Надо приводить.
Надо заниматься, молодежь.
Только земельный налог.
Подожди, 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 я ж не перебивав нікого. Я ж нікого не перебивав.
Дайте висловити.
ж не перебивав і сидів тихо, тихо, всіх слухав. Так ось треба наводити порядок не з 1%, а з приведенням в порядок землі. Починає, треба зробити ревізію по кожному сільському совету, у кого, де, скільки. І якщо тичка обрабатує незаконно, він должен понести покарання. Любой чоловік, надо зробити ревізію земель сільського господарства, надо зробити ревізію земель под будівни, под здання, под сооружение. Надо зробити все. Ви знаєте, що, а за столби вам РЕС платить? А повинно платити. Ви зараз повісите туди фонарь. Що буде?
2000 гривень.
РЕС платить, да?
Ні, вони виставляють.
Вони виставлять вам 2000.
Да.
Да.
Офіційно один фонарь, я сразу отвечаю, 2000 гривень.
А сколько столбів?
Это по закону.
А сколько трансформаторів?
Хоча б через 150 метрів.
І скільки стоїть ця електроенергія? Ви знаєте, мене завжди поражає, то, що по телевізору смотриш,
Обіщали нас освітити. А була захист.
Тихо!
це ще нічого, зараз з 1 марта електроенергія підіймається. Да, телевізор дивишся, хтось каже: "Спасибо, Ренат Леонидович, за макароны. Спасибо, дорогой ты наш товарищ. Ренат Леонидович отсюда забрал 100 рублей, потом у себе зробив со второго сорта муки макарони, привіз, роздав людям, а ми спасибо кажемо". Порядок надо наводить у цьому. А акциз. У нас можно собрать в каждом совете столько налогов. Мы в одном совете проверяли. 18 магазинов, а акциз за сигареты и за водку заплатили 13 тысяч за год.
Ну, бідність здирає.
Налогов багато, їх треба шукати, а треба, щоб сільрада працювала на свою громаду. І все. І все. А надо всім, я сказав, платити повинні всі.